Як ми вже зрозуміли, бізнес і принципи — це не вороги, а союзники. Принцип для бізнесу є двигуном. Принцип для бізнесу є такою основою фундаментальною, тому що бізнес, побудований на твердих принципах, він виводить бізнес на інші взагалі рівні. Бо в довгостроковій перспективі, ділюсь з вами тихесенько, от це не треба шерити, нікому розповідати, просто запам'ятайте, що бізнес, побудований на твердих принципах, він будує таке партнерське середовище, таке інформаційне поле довкола себе, що вам про гроші в довгостроковій перспективі думати не дуже і потрібно. Фінансові результати, вони досягаються системою, котра будується на ваших принципах. Бо принцип – ваш квиточок в стабільність, принцип – це ваш квиточок в зрілу команду, принцип – це ваш квиточок в постійних контрагентів, гостей, клієнтів і так далі.